Ціль для ворога і надія для цивільних. Наступний матеріал про те, як в таких умовах доводиться працювати рятувальникам у Нікопольському районі. Окупанти б'ють по мирних населених пунктах щодня, а з наслідками таких атак борються рятувальники, переважно з величезним ризиком для життя. Саме про них в наступному репортажі.
Артилерійські обстріли, прямі влучання дронами. І так щоденно. Із тимчасово окупованої території в Запорізькій області росіяни постійно атакують мирну Нікопольщину. Під прицілом ворога насамперед ті, хто допомагає ліквідовувати наслідки атак – рятувальники.
В нашому загоні двоє людей загибли і троє поранених. Ворог також дуже часто б'є по нашим автомобілям, цистернам. З початку війни тільки в мого підрозділу 9 влучань по автомобілям.
За 19 років служби, розповідає Сергій, довелося побачити багато. Втім, повномасштабне російське вторгнення кардинально змінило роботу служби. Хоч і не військові, але вже на слух навчилися розрізняти, що та куди летить.
Ми вже таки кажемо дронна атака, тому що летять дрони, летять вони один за одним, один за одним, відпрацьовують, тобто різні цілі, велика кількість скидів не детонує. От якщо скид з дрону, от, вони не детонують. Находили ми такі скиди.
Скільки ж було виїздів на ліквідацію наслідків ворожих атак, Ігор вже не береться рахувати. Чоловік каже, його завдання – оперативно відпрацювати на місці. Найважче, зізнається, діставати з-під завалів загиблих людей, а ще психологічно підтримувати рідних постраждалих.
Підтримуємо зв'язок, тобто свідомості, несвідомості, що болить, може, в нього є якісь там вже такі явні, там, або ногу передавило, або щось там, не дай Бог, відірвало, да, як то кажуть. Тобто, щоб одразу орієнтуватися, яку допомогу надавати.
Росіяни перетворили мирне місто на полігон, де вдосконалюють вміння керувати дронами, каже Сергій. На виїздах рятувальники у великій зоні ризику, особливо вночі та на прибережних територіях.
На сьогоднішній момент ми вже розуміємо, що майже на 99% цей обстріл буде. Ворог з тієї сторони, вони слідкують, я так розумію, за нашими діями, чекають, поки приїде пожежний автомобіль або автомобіль оперативної групи мобільної. Ось, і тільки вони нас бачать, і зразу ж вони направляють або FPV-дрон «Камікадзе», або дрон зі скидом.
Та незламні рятувальники запевняють, важку службу обрали свідомо і впевнено працюватимуть і надалі.
Все, що ми робимо кожного дня, заступаючи або на добове чергування, або просто приходячи на роботу, ми розуміємо, що кожний наш крок – це крок до перемоги, і всі ми її намагаємося прискорити.
Христина Менгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.